У Центральній бібліотеці пройшов останній етап міського літературно-мистецького конкурсу «Тарас Шевченко в моєму житті».
Звичайно, серйозно дуже попрацювала конкурсна комісія і сьогодні назвала 51 переможець уже цього міського конкурсу. Як на мене, це дійсно дуже гарний і дуже серйозний старт, тому що це ще раз говорить про те, що дійсно наскільки актуальна творчість Шевченка і наскільки, можливо, ще і не пізнана, до кінця не досліджена ось якраз творчість Шевченка і взагалі Шевченко як явище у нашій українській літературі, в явище Шевченка у становленні нашої української нації. Бо переконана, що ми тільки нею можемо стати тільки тоді, коли ми самі того захочемо.
Переможці конкурсу отримали подяки та подарунки від виконавчого комітету Бориспільської міської ради.
Олечка, вітаю тебе. Подяка висловлюється Власко Ксенії, учениці 10 класу загальноосвітньої школи номер 1.
Перше місце в конкурсі зайняла учениця гімназії «Перспектива» Оля Кацан.
Я взяла участь одразу у двох номінаціях – публіцистика та поезія. Подавала свої три вірші, присвячені Кобзарю, а також статтю «Український Мойсей на порозі землі обітованої». І мені дуже приємно, що відзначена призовими місцями, перемогою в номінації «Публіцистика» та другим місцем у номінації «Поезія».
Готуватися до конкурсу переможниці допомагала їй вчителька історії Засенко Тетяна Василівна, але головним ініціатором є її мама.
Мені допомагала мама, вона є ініціатором багатьох конкурсів, пропонує мені брати участь практично в усіх виставках і підтримує в усіх починаннях. Вона хоче, щоб я була першою і всюди, і за це я їй дуже вдячна.
Після нагородження Оля Кацан презентувала свої твори всім присутнім. Світлана Кондріяненко, новини телеканал «Бориспіль».
Вона хоче мрією стати, торкнутися хвиль чарівних, як чайка у небі шугати над морем фантазій своїх. Вона слухає шепіт дощу, книга дихання чисте її. Вона так прошепоче «прошу», як, мабуть, ніхто на землі.